Привіт усім! В ефірі нове шалене відео по-українськи. Тільки сьогодні лише в нашій програмі ви побачите неймовірних бабусь, фантастичних винахідників та на десерт ми підготували для вас хіт-парад з двадцяти феєричних сюжетів. Після побаченого посмішка ще довго не сходитиме з вашого обличчя. Але не будемо втомлювати вас обіцянками. До справи ми починаємо. Виявляється, пенсіонери ще ті меломани. Просто вони ніколи не показують своєї любові до музики на людях. Але деяким щасливчикам все ж таки вдається підстерегти продвинутих бабусь просто посеред вулиці. Старенька навіть не здогадується, що її хтось бачить та ще й знімає на камеру. Саме тому вона так завзято насолоджується музикою з відкритого вікна. Ця красунечка також не підозрює, що онук увімкнув камеру та заховався за стіною. Пенсіонерка повністю віддалася запальним ритмам. Ось як потрібно насолоджуватися життям у вісімдесят років. Це набагато краще, аніж пліткувати під під'їздом про чергове відверте вбрання молодої сусідки. Танці врятують світ! Ніколи не скажеш, що цій елегантній жіночці цілих дев'яносто три роки. Тільки погляньте, в якій формі вона тримає своє тіло. Не кожна двадцятирічна дівчина зможе повторити її заняття з йоги. Бабуся дасть фору навіть професійним спортсменам. Вона спокійно може організовувати майстер-класи для молодшого покоління. Ви все ще не вірите, що після пенсії життя тільки починається? Тоді наш наступний сюжет саме для вас. Ось ще одна пенсіонерка-героїня, погодьтеся, далеко не кожен в її віці зможе наважитися на стрибок з банджі. Ця бабуся настільки смілива, що без усіляких страхів спокійно та впевнено піднялася на вишку та фуганула вниз головою. Попри те, що бабці бувають надзвичайно сміливими та завзятими, вони не перестають тішити публіку своїми милими дивацтвами. Наприклад, ця жіночка ходить до супермаркетів виключно зі спеціальним маятником. Пенсіонерка дуже піклується про своє здоров'я та купує лише ті продукти, які мають гарну енергетику. Мабуть, жіночка щось знає про сосиски. Напевно, потоки енергії нашептали їй, що вони вироблені з додаванням сої.
Наші мужики вміють фантазувати. Саме зараз ви побачите новий спосіб чистки риби. Виявляється, позбавитися від луски можна за лічені секунди, і вам для цього навіть не потрібно брати в руки ножа. Підготувати щуку можна за допомогою звичайного шлангу та добрячого напору води. Тільки погляньте, як швидко та без особливих зусиль з риби злітає луска. Тепер можна не боятися ходити на рибалку, навіть якщо дружина змусить вас перечистити весь улов, у вас це вийде дуже швидко та безболісно. Наша наступна історія також про спілкування мужика зі шлангом. Чолов'яга вирішив вимити свою тачку, але бідолашний зовсім не очікував, що натиск води буде настільки сильним. Схоже, він ще довго їздитиме на брудній машині і близько до шлангів не підходитиме. А це зйомка футбольного матчу. Знахабнілі пожежники вирішили взятися до забороненого прийому та вгамувати шумних фанатів потужним струменем води. От тільки дядьки поспішили з таким помилковим рішенням. Вони просто забули, на що здатні розлючені вболівальники. Тепер фанати обов'язково влаштують їм гарненьку помсту. А от наш наступний герой вже втомився від своєї роботи. Чувак тридцять років пропрацював водієм на міжміському маршруті. Він стільки разів вислуховував скарги та нарікання від місцевих бабусь, що його вразлива психіка просто не витримала такого натиску. От дядько і вирішив раз і назавжди поставити крапку у своїй нелегкій кар'єрі. Ще зробив це у вкрай феєричний та видовищний спосіб. Майстерності цього автолюбителя можна лише позаздрити. Тільки погляньте, як вправно чувак знімає трос працюючого двигуна. Один помах викруткою, і ремінь опиняється в руках завзятого автомайстра. Деякі мужики настільки креативні, що можуть зробити собі непоганий автотранспорт навіть зі старого списаного літака. Все, що потрібно зробити, це відпиляти йому крила. Погодьтеся, таке ексклюзивне авто точно зробить вас місцевою знаменитістю. Можна навіть непогані гроші заробити на катанні пасажирів з дому у магазин. А зараз на вас чекають фантастичні кадри. Тільки ми покажемо вам, як виглядає тачка для реальних перців. Тільки погляньте на цю красуночку. Її двигун просто муркотить, а зовнішній вигляд змусить закохатися кожного. Якщо у вас в гаражі є така машина, можна сміливо сказати, що ваше життя вдалося на славу. Уявіть, як приємно триматися за кермо такого авто та надавити на педаль газу. З її швидкістю можна відчути повну свободу польоту. Мужики, тепер вам є до чого прагнути. Пам'ятайте, якщо дуже сильно чогось хотіти, мрії обов'язково справдяться. І одного дня у вашому гаражі може опинитися ось така гаряча красуня.
Нарешті ми дісталися найсмішнішого хіт-параду у світі. Саме зараз ви побачите двадцятку дуже прикольних роликів з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Якщо ви надумали покінчити життя самогубством, вам на двадцяту сходинку. Стрибнувши з такої висоти у будь-якому іншому місті, вам більше не довелося б ламати голову над питанням, чи є життя після смерті. Але у нашій двадцятці ви можете стрибати скільки завгодно і від цього лише дуріти від задоволення. Після такого батуту дурні думки назавжди йдуть геть з голови разом з рештками здорового глузду. Дев'ятнадцята позиція нашого хіт-параду дістається нереально крутим японським митцям. Тільки погляньте, яку фантастичну скульптуру з паперу їм вдалося змайструвати. Важко навіть уявити, скільки часу хлопці витратили на розрізання паперу, аби він склався у бюст. На створення цієї скульптури пішли тисячі шарів паперу, який скріпили між собою у вигляді гармошки. За таку кропітку працю мужиків варто внести до книги всесвітніх рекордів або ж видати їм медаль за креативність. Вісімнадцята позиція також присвячується молодому талантові.
Томы Прялкины специально для моих фанатов.
Сексі Тамара буквально увірвалася в інтернет-простір зі своїм крутим репчиком та зібрала чималу кількість фанатів.
Вообще я его люблю, а он меня нет. Я плачу по ночам, а он нет.
Саме тому шалене відео не змогло оминути її видатний унікальний талант та неабияку харизму.
Ведь он мальчик, мой зайчик. Он не плачет, когда даже режет лук, а меня любят фанаты все вокруг, ведь я кисуля. Игривая кисуля. Мы с ним встречались, мы с ним мутили, нам все завидовали, все говорили, вы не пара, ведь ты секси, Тамара.
Крутий перець сімнадцятого місця зараз усім покаже, як повинні готувати по-справжньому професійні кухарі. Тільки погляньте, як майстерно він володіє лопатками. У чувака навіть виходить вишкрябувати своєрідну музику. Чувак готує традиційну японську страву – омлет з рисом. Оце так швидкість. Хлопчина порізав яєчний рулет буквально за кілька секунд. Щоправда, на виході його страва вийшла не дуже привабливою, але це дрібниці у порівнянні з мегаефектним приготуванням. До того ж, недоліки зовнішнього вигляду можна пробачити, якщо кулінарний шедевр вийшов дуже смачним. Полюбляєте гострі страви? У нас для вас є одна така. Розташована вона якраз на шістнадцятому місці шаленого чарту. Тільки попереджаємо, що це справді щось надзвичайно гостреньке, адже складається воно виключно з самого перцю. Не турбуйтесь, у нас є досвідчений дегустатор, що не проти перевірити, наскільки цей продукт насправді їстівний. Ох, здається, вийшло і справді занадто перченим. Мабуть, цьому хлопцю відтепер назавжди розхотілося їсти гострі страви.
Наш наступний герой вирішив влаштувати майстер-клас для всіх мотоциклістів. Зараз ви дізнаєтеся, чому не варто купувати дешеві шоломи. Отже, краш-тест першого. Розбити його не так просто, а це означає, свою ціну понад двісті доларів він виправдав. Другий шолом не коштує і п'ятдесят баксів. Зараз побачимо, як він витримає удар. От такої! Складається враження, що це звичайний пластиковий капелюшок, а не захист голови мотоцикліста. За такий попереджувальний урок дядько отримує п'ятнадцяте місце. Наші наступні герої настільки люблять жарти і розіграші, що навіть не пошкодували на це величезну суму власних грошей. Пацанчики придбали дев'ять моніторів та зліпили їх разом лише для того, щоб додати драйву у життя свого офісу. Давайте подивимось, що із цього вийшло. Оце так видовище! Щоб дістатися пункту призначення в такому диволіфті, потрібно мати сталеві нерви. А видовище не з приємних, м'яко кажучи. чотирнадцяте місце. Водіїв постійно закликають не вмикати на повну гучність музику у своїх авто, особливо під час зупинок. І це не лише через дискомфорт інших учасників руху. Оно погляньте, що може бути, якщо вашій тачці дуже сподобається музика. Ага, бачите? І хто тепер куди поїде? Затор на рівному місці. Ні, щоправда, розслабляючі мелодії слухати також не варто. Тоді автомобіль засинає. А на дванадцятій сходинці розмістилася мрія кожного мужика. Тільки погляньте на цей унікальний девайс. Одним натиском кнопки на пульті телевізор вилазить з-під ліжка. Залишилось ще вигадати прилад, який готуватиме їжу та підноситиме напої. І тоді чоловічому щастю просто не буде меж. На одинадцятому місці ще один приклад невдалого пікапу. Дівчата, о, дівчата, не підкажете, котра година. А куди ви тікаєте? Невже моє питання вас так налякало? Та стійте ж, бо я лише хотів привітати вас з Новим роком. О, дідько, знову я не ту маску вдягнув. Хотів зайчиком погуляти, а як завжди переплутав.
А ми продовжуємо далі. Якщо в крутого майстра довго немає замовлень, він обов'язково створить щось оригінальне та прикольне просто так для душі. Саме так з'явилася на світ ось ця ексклюзивна дерев'яна машинка, яка підкидає металеві кульки. Ви ще не зрозуміли, для чого потрібен цей цікавий девайс? Все дуже просто. Творець приладу змайстрував його для того, щоб занадто знервовані чуваки змогли заспокоїти свої нерви. Пара годин спостерігання за перекочуванням кульок із лунки у лунку і стрес як рукою зніме. На дев'ятій сходинці нашого хіт-параду зібралися усі ті, кого не взяли у космонавти. Вони все ще можуть уявити себе на орбіті завдяки новітньому антигравітаційному атракціону. До речі, чудове місце для вечірок. Можна ловити шампанське ротом просто у повітрі. Головне – бути готовим до різкого повернення в земні умови. Чого найбільше в житті бояться дівчата? Звісно, жуків та павуків. Навіть намальованих, що вже казати про живих. Дівчина з восьмого місця нашого чарту отримала повний комплект. Спочатку її налякав жук з екрану, а потім справжній, причому з'явився він дуже несподівано. А ось так проходить день в офісі, коли шефа немає на робочому місці. Працівники влаштовують собі справжнє свято та беруться вигадувати всілякі дурниці. І що з того, що робота стоїть? Головне встигнути перепробувати всі забавки, поки керівництво не повернулося з відрядження. Підготовка до свят – справа важлива та вимагає наполегливості і терпіння. Нею і займаються юні балерини, що старанно репетирують танець до різдвяного виступу. Трохи несинхронно, але це не біда. Головне, що відповідально. Душу, можна сказати, вкладають у свій виступ, але тут варто не перестаратися, адже від надмірних зусиль збивається дихання, паморочиться голова та втрачається рівновага і душевна, і, як ми бачимо, фізична. А далі танцюйте без мене. Я тут трохи відпочину. Якщо після гарної гулянки з друзями у вас з'явиться непоборне бажання зайнятися екстремальними видами спорту, не піддавайтеся, тримайте себе в руках з усіх сил, інакше з вами обов'язково трапиться ось такий конфуз. Дядько вирішив вразити приятелів своїми крутими серфінгістськими здібностями. Однак після чималої кількості міцних напоїв трохи переплутав хвилі з піском. Але це ще не все. Чувак так завзято взявся до справи, що навіть умудрився загубити штани. Схоже, цей показовий виступ його друзі запам'ятають надовго. П'ята сходинка.
Від красивих дівчат самі проблеми? Не вірте. Зараз хлопчина з четвертого щабля вам це доведе. Чувак ішов собі у власних справах, аж тут біда спіткала зненацька. Такі ексклюзивні кадри можна побачити лише у шаленому відео по-українськи. Тільки погляньте на цих везунчиків. Мужикам вдалося впіймати двохсоткілограмового сома. Схоже, це найкращий улов за все їхнє життя. Для нас так і залишиться таємницею, як вони витягли велетня з води. Одне очевидно, хлопці не один місяць їстимуть рибину усі гуртом. Ще й сусідів нагодують. Третє місце хітової двадцятки. Срібло нашого хіт-параду дістається героїні ось цього сюжету. Дівчину поки що не видно, адже вона знімає перевезення пральної машини. От тільки довго стояти осторонь красунечка так і не змогла.
Ja, was ist? Ja, jetzt macht halt mit dem Ding oder was weiß ich.
Микола, Петюня, що ви тягаєтеся з тою залізякою? Хіба не можна трохи швидше? Натуся, це тобі, знаєш, того, не подушки носити. Не, не можеш допомогти, то краще й мовчи, добре?
Ja, komm, dann film halt du, dann.
Що? Ой, мужики, нічого самі не зроблять. Все потрібно брати в свої руки. І раз! Взяли і понесли! Що тут такого важкого, не розумію, а? Оце так Геракл у спідниці. Такій красунечці потрібно аплодувати стоячи. Молодець, дівчинко, твої м'язи заслужили на друге місце шаленого хіт-параду. І нарешті перше місце двадцятки найкращих сюжетів. Дуже талановиті хлопці, вони полюбляють плавати, пити пиво і грати на порожніх пляшках. Так, доволі дивне поєднання захоплень, але ж їм до цього байдуже. Головне нову пісню пошвидше вивчити. А ми закінчуємо нашу програму і йдемо готувати для вас ще більше цікавих оригінальних та драйвових роликів. Дивіться нас наступного разу, і ви знову сміятиметесь до сліз, адже саме таким є ефект від перегляду сюжетів з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. На все добре!
Everybody dance now!